Незламними можуть бути не лише люди. На початку повномасштабного вторгнення разом з містом Марії росіяни зруйнували Маріупольський державний університет, який, до речі, є ровесником незалежної України, і я є його випускником.
Та ворогу вдалося знищити лише стіни. Учбовий заклад виявився зі сталевим характером, переїхав до Києва і почав у столиці нову сторінку своєї історії.
Це Маріупольський університет. Вже понад два роки він працює у Києві. Переїхав до столиці вимушено через повномасштабну війну. На новому місці виш провів ребрендинг. Тепер його логотип – це голуб із площі Свободи у Маріуполі.
Ми сьогодні розбудовуємо таку спільноту, такий проект, який є більше, ніж університет, тому що у нас багато дуже задач і зберегти ідентичність людей, і на міжнародній арені виступати, говорити і таким чином допомагати країні нашій боротись на інформаційному фронті в тому числі.
Для навчання студентів тут є все – окремі кабінети, лабораторії, комп'ютерні класи. Керівництво університету пояснює, через війну деякі спеціальності скоротили, однак є ті, що активно популяризують.
Першу лабораторію, яку ми відновили фізично, була наша лабораторія кібербезпеки. Вона одна з кращих в країні, акредитована спеціальність, дуже круті спеціалісти. Ми розуміємо, що загрози в кіберпросторі – це надовго. І нам потрібні спеціалісти. Тут університет має допомагати. Ми зробили інклюзивної освіти. Ми розуміємо, що психологія важлива. Ми розуміємо, що робота з ветеранами важлива.
Через часті повітряні атаки та загрози обстрілів багато студентів в Україні не мають змоги постійно ходити на заняття. Цей навчальний рік Маріупольський університет розпочав у змішаному форматі – онлайн та офлайн.
Ми створюємо, знаєте, як елемент і змішаного навчання, але все ж таки намагаємось, щоб ми бачили, бачили наших здобувачів і могли з ними спілкуватися, і могли з ними вирішувати якісь питання, щоб вони бачили, що ми дійсно незламний університет, який має свою історію.
З російською агресією університет зіткнувся вже двічі – дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого. Десять років тому вдалося дати відсіч ворогу. В університеті тоді працювали понад чотири сотні викладачів і навчались майже п'ять тисяч студентів. Наразі у ньому двісті вісімдесят працівників та більш як три тисячі слухачів.
Після цього повномасштабного вторгнення університет, як і весь Маріуполь, зазнав втрат. На жаль, у нас вісімнадцять загиблих наших викладачів-студентів, більше двохсот п'ятдесяти, ми не знаємо, що з ними. Наші випускники, наші студенти, наші хлопці в полоні і дівчата в полоні знаходяться, тому що стали на захист в перші дні вторгнення на захист Маріуполя.
У будівлі університету облаштували та відремонтували повноцінне укриття, яке має додаткові аудиторії та залу. Під час повітряних тривог сюди переносять заняття.
Маріупольський університет – це певна родина, яка виїхала і яка будує життя наново. І це життя, яке ми будуємо, ми будуємо його тут всі разом. Ми маємо можливість спілкуватися, ми маємо можливість підтримувати друг друга. І незважаючи на те, де вони зараз знаходяться, за кордоном чи в Україні, ми приділяємо увагу всім.
Серед планів університету після перемоги повернутися додому, але поки триває повномасштабна війна, вищий навчальний заклад продовжить готувати майбутніх фахових спеціалістів, які розвиватимуть нашу країну.